Добрий день, друзі! Сьогодні покажу вам, як я розібрав, почистив та змінив підшипники на ручці фрезера JD 5500. Спочатку я відкрутив задню кришку, там де розетка, вийняв її. Зразу почистив її, чим є. Якщо є стара зубна щітка, то пойдет. Потім відкрутив шайбу передню і захисний пластик зняв. По-перше, треба звернути увагу на цю шайбу. Тут дуже було багато пилюки, дуже багато було пилюки, і чистити чим можете. А по-перше, головне почистити, взяти зубочистку і отут от всередині дуже ретельно вичистити, тому що там скоксувалося оцей гель, чи як воно там називається, дуже, дуже, дуже сильно воно скоксувалося. Його можна не вичистити, і воно дуже буде сильно заважати. Вичистили його. Потім почистили це можна серветками якими-то, наприклад, сухими чи вологими повичищати. Ну і відложили далі. Це все я вичистив. Тут дуже було багато пилюки. Почистив я зубною щіткою. Якщо є щітка для малювання маленька, теж дуже добре. Почистив все, ну, вроді нормально. Знову опять все надів, запустив. А вона як погано працювала, так і погано працює. Що вона? Вона періодично пробуксовувала, скажімо так, і дуже сильно нагрівалася. Ну, я вирішив йти далі. Йти далі, зрозумів, що тут треба вирішувати щось з підшипниками. Що ми робимо далі? Відкручуємо цангу. Акуратно, не спішимо. Відложуємо вместе з пружиною. І саме головне тепер, це саме головне питання, таке, яке мене саме більше турбувало. Тут ось бачите оцей механізм, і внизу є такий підшипник, який відповідає за прокрутку, коли ми вставляємо фрезу. Тому його краще відложити десь в бік, тому що він складається з таких ось, дивіться, В ньому 8 підшипників. Якщо ви бачите, не знаю, камера це передає. В ньому 8 підшипників. Якщо ви їх потеряєте, то це буде жопа. Лучше їх не терять. Тому сразу ці 8 шариків манесеньких відложіть десь окремо. Наприклад, в це кільце. І потім будете ставити. От у нас 3, 4, 5, 6, 7, 8. Все, ми їх відложили, ми спокійні. Все. Цей механізм ми відложили. Все добре в нас. Що ми маємо? Ми маємо тепер ось пружину ми вийняли також. Маємо цангу. Тут у нас внутрі подшипника, які треба поміняти. Почистити або поміняти. Що ми далі робимо? Беремо звичайну голку. Я взяв таку. І піддіваємо стопорне кільце. Якщо видно, не знаю, на камеру. Ось ми його піддіваємо. Піддіваємо, піддіваємо, піддіваємо. Потрошечки, не спіша, піддіваємо, піддіваємо. Оп, оп, оп. І знімаємо його. Зараз ще раз не вийшло. Все, пішло. Знімаємо акуратно, щоб воно нікуди не вискочило, тому що потім хрен його знайдеш. І відложуємо це стопорне кільце десь в бік. Тепер починаємо знімати. Знімаємо це, скажімо так, цангову защиту. Ми її дуже добре чистимо. Так само беремо зубочистку і тут изнутрі вичищаємо, тому що тут дуже багато було пилюки. Дуже було багато пилюки. А потім заганяємо туди серветку, запіхуємо прям. Ось так. І це все викручуємо, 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 забиваємо прям, забиваємо ручкою, чи карандашем, чи паличкою для нігтів. І викручуємо, викручуємо і викручуємо це все. Почистили, відложили.
Тепер знімаємо, що в нас іде далі. Знімаємо латунні кольця, скажімо так. Ось їх двоє. Також чистимо. Почистили, відложили. Далі йде в нас кільце. Його ось видно, воно пружинне кільце. Його акуратно знімаємо. Акуратно знімаємо. Акуратно знімаємо. Вместе з підшипником нашим. Ось воно, кільце. Пружинне кільце і наш підшипник. Далі знімаємо цю пластикову перемичку і наступний підшипник знімаємо. Ось і все. Ось наш весь механізм. Там іще одне кільце, але ми його можемо не трогати, тому що воно нам ролі не грає. Пружинне. В кого забита цанга, скажімо так, погано заходить насадка чи не держиться, то треба розкручувати цангу. Щоб розкрутити цангу, треба взяти ключик, який йде в комплекті, вставити туди тройничок. Ось ми вставляємо передню частину, а задню частину чотирьохгранною отверткою викручуємо проти часової стрілки. І тоді витягується, вилазить цанга і всякий мусор ми чистимо. Прорізі цанги можна почистити лезвією. Ну, у мене вже все чисте, тому я чистити цангу не буду. І там дуже стоїть дуже сильна пружна пружина. Назад буде дуже сильно вставляти, дуже тяжко вставляти. Тому я це показувати не буду. Все. Купив я нові підшипники і ставлю назад. Знову підшипник. Тому що надів я ці підшипники. Я замітив, що саме більше забиваються тут підшипники. Це передній пилякою, наступний і третій. Я надів їх, допустим, на карандаш, на олівець чи якусь палицю, і вони дуже гуділи.
Надіваємо наступний підшипник, нашу шайбу пружинну, латунні шайби і наше стопорне кільце. Ось воно. Не спішимо, все в нас вийде. Все. Все. Передню частину ми зробили. Значить, підшипники ми на цанзі поміняли на нові. Які підшипники, я потім вам скажу. Тому що маркировка йде тільки на передньому підшипнику. Остальні підшипники, там 4 підшипника. Передні на 2 на передній, 2 на задній частині, там, де двигатель. І маркировки там немає, тому я дуже запарився, поки я виміряв їх маркировку, зрозумів. Тому я вам дав маркировку, щоб ви не парились, кому це потрібно. Защитний механізм цанги ми теж почистили. Йдемо далі. Далі будемо розбирати двигатель. Беремо маленьку, маленьку крестову отвертку. Крутили один, відкрутили другий. Потім відкручуємо щітки. Акуратно відкручуйте, тому що там пружина, щоб не вистрілила. Витягуємо ось щітку і наступну.
Ось. Щітки ми повитягували. Добре. Витягуємо сам двигатель, частину двигателя. Витягнули ми заглушку акуратненько, там пружина стоїть. І витягуємо двигатель. Він на магніті. Ось у нас два підшипники, як ви бачите. Один і другий. І тут, що мене зацікавило, я коли заглянув всередину, там було дуже багато пилюки. Дуже багато було пилюки. Кстати, там ще є кільце пружинне. Дуже було багато пилюки. Дуже отут. Там, де підшипник стоїть перший, оцей. І я зрозумів, що ще за цю пилюки забитий ще й третій підшипник. Тому я купив всі 4 підшипники і змінив всі 4 підшипники. Все. Тут ми все вичистили. Чистимо, якщо є щітка для малювання. Дуже добре вона туди заходить, вичищається все. Там дуже були великі кокси, такі пилюки. Вичищаємо це все. Салфетку туди ще можна загнати теж карандашом і там хорошо вичистити. Ну і добре все. Міняємо підшипники. Підшипники ще раз вам я кажу, що напишу, які маркировка яких підшипників, щоб ви не мучились, як я, не вимірювали. І знову вставляємо. Поміняли ми підшипники, наприклад, от. Ось. Ось я його поміняв. І цей поміняв. Все. Ставимо назад кільце пружинне. Зубочисткою саме краще. Вона не магнітиться. І вставляємо знову наш двигун. І надіваємо його. Дивіться там акуратно, тому що там пружина стоїть, щоб ви не потеряли. І вставляємо. Все на місці. Все вставили. І фіксуємо. Зразу закручуємо двигун.
Так. Все, двигун ми закрутили. Тепер вставляємо щітки. Щітки вставляємо так, як вони були. Все, щітки вставили. Заглушку вставляємо. Це не та. Ось. І закріплюємо. Так, закріпили одну, закріплюємо іншу. Ще раз перевіримо. Затягувати сильно не треба. От і все добре, все на місці. Все. Тепер саме найголовніше, як я казав, треба надіти ці 8 підшипників, шариків, скажімо так.
Це саме таке проблематичне діло, щоб їх не потеряти. Все. Як тільки ми піймали всі ці 8 шариків і сконструювали цей підшипник, наділи ось його, можна одягати механізм, який буде відчиняти і зачиняти нашу насадку. Все. Тепер пружину одягаємо. І зверху можна вже одягати все інше. Все. Одягаємо шайбу. У нас все почищене. Підшипники нові, замінені. Одягаємо вилку. Все. Все працює. Тримач працює. Зараз перевіримо в роботі. Машинка просто шепоче.
Ручка. Раніше вона тарахтіла, зеленчала, а зараз навіть на малих оборотах просто працює. Підшипники нові, все почищене, все чітко. Зараз я вам покажу маркировку підшипників, щоб ви не підбирали, щоб ви не мучились, як я. Як вони називаються, яка в них маркировка, якщо ви захочете придбати. Кому це відео сподобалося і принесло користь, ставте лайки та підписуйтеся на канал. Дякую за увагу.